Що робити, щоб тебе зненавидів викладач німецької? Або 6 типів студентів, які бісять будь-якого викладача. Тип шостий. ЧОРНИЙ КВАДРАТ. Якщо ти навчаєшся онлайн, в жодному разі не вмикай камеру. За будь-яких обставин залишайся чорним квадратом. Нехай викладач тільки здогадується, як ти виглядаєш. А ще бажано вимикати і звук. І вмикати його тільки після кількахвилинної паузи і тільки коли викладач декілька разів поспіль викликає саме тебе. Май повагу до себе. Тип п'ятий. Треба на вчора. Готуватися до тесту рік безглуздо. Можна за місяць-два до тесту B2 розпочати навчання з нуля, поставити собі графік, скажімо, 5 або навіть 6 днів на тиждень по 3-4 годинки, і все буде тіп-топ. Особливо, якщо прогулювати заняття і не робити домашнє завдання. Тип четвертий. Саботажник. Ця людина ніколи не отримує повідомлень із домашнім завданням. А навіть якщо отримує, не бачить. Навіть якщо випадково натиснув кнопку «Прочитати», ідеально зроблене домашнє завдання з'їдає собака. У саботажника майже ніколи не відкриваються аудіо до підручника і не спрацьовує інтерактивна платформа. Єдине, що йому залишається – лежати на диванчику і скролити меми. Але знань чомусь у нього також не додається. Напевно, не допрацьовує викладач. А щоб дізнатися про три типи, які залишилися, слідкуйте за нашими відео.